WAS завершує міні-серіал «Невидима війна». Третій епізод присвячений останнім 9 рокам перед нападом Росії. Ви дізнаєтеся, як відрізнялися публічні та непублічні заяви Путіна про Україну, хто з вітчизняних політиків та посадовців мав російський паспорт, та чому всі плани Москви щодо нашої країни йшли шкереберть. Помаранчева революція, схоже, не лише образила та розлютила Кремль, але й налякала. Хід думок був приблизно такий: якщо Захід зміг скинути владу в Києві, то наступними можемо бути ми. Зокрема, розбудовувати мережу провладних молодіжних організацій на кшталт наших. Передбачалося, що коли російська опозиція спробує влаштувати свій майдан, то проти неї одразу вийде добре підготовлений антимайдан. Але справді масштабних протестів у ті роки так і не сталося. Важливим союзником Путіна було небачене зростання цін на нафту в перші терміни його правління. З'явилися гроші і на соціальну сферу, і на красиві вулиці в Москві, і на замирення Чечні на чолі з Рамзаном Кадировим, і на зброю. А пропаганда невтомно пояснювала, що зростання економіки – це наслідок мудрої політики президента, і що не треба ніяких майданів, бо буде як у лихі 90-ті або як на Україні. Сюжети про злиденне життя українців входили в моду на російському телебаченні. Ти ж розумієш, Джордж, що Україна – це навіть не держава. Що таке Україна? Частина її території – це Східна Європа, а частина і значна подарована нами. У 2008-му преса опублікувала ці фрази, які нібито пролунали з вуст Путіна під час зустрічі з американським президентом Джорджем Бушем. За словами анонімного джерела, російський лідер додав, якщо Україна не відмовиться від шляху до НАТО, Росія забере собі Крим та східні області. Підстав не вірити цій публікації не було. На той момент Путін вже встиг назвати розпад СРСР найбільшою геополітичною катастрофою ХХ століття та виголосити історичну антизахідну промову на Мюнхенській конференції.
В нього було відчуття, коли ти не віриш в демократичні інституції, коли ти не віриш в вибори, коли ти не віриш в судову систему і ЗМІ. Ти знаєш, що насправді є десь банька, ну як у нас в Пітері було. Банька, куди збираються серйозні пацани з і горілкою. І все вирішують. Все ж вирішується там. І він намагався туди потрапити.
Я не знаю, з його бідовою головою він думав, що це банька, як в Пітері було, чи, може, підвал під Вашингтонською синагогою, де там з рептилоїдами відбуваються зустрічі, я не знаю, але він чітко відчував, що якщо потрапити туди, то там можна отримати долю світу і можна впливати на події. І коли його... Він, а як? А йому кажуть, ну нема цього підвалу, він не існує. І він розумів, що його, ну, за лоха держать. І оскільки, не хочете пускати по-хорошому, тоді мюнхенська річ.
Програвши в Україні в 2004-му, Москва почала чекати на момент, коли можна буде відігратися, а поки взялася підтримувати та розвивати свою п'яту колону. Вагому частину українського політичного життя 2000-х становили проросійські партії – від поміркованих і впливових партій регіонів з комуністами до маргіналів із «Русского блока» або партії політики Путіна. Прямих доказів фінансування їх безпосередньо з Росії немає, але принаймні інформаційно їм активно допомагали. Тут знову нагадаємо важливу роль російського телебачення для українців у ті часи.
Політичний оцей важель, да, політичний вплив Росії, він якраз от закріпився, я думаю, в 2000-ні роки. Тому що от після того, як виграв Ющенка, після помаранчевої революції, ну, про це і в Росії всі писали і казали, що росіяни дуже перелякалися, ну, російська влада, що ці помаранчеві кольорові революції наступають на Росію, що Росія буде наступною. Вони почали у себе боротися з цим наративом, і вони почали боротися в Україні, тобто створювати таке лобі проросійське і антиющенківське, антизахідне. І таким чином от вони почали вже системно, більш системно працювати. І це вже було не просто якісь ситуативні союзи між елітами України і елітами Росії, а це була така цілеспрямована робота, направлена на те, щоб от створювати так званий «руський мір», да, тобто створювати саме українських політиків в орбіті Росії, орієнтованих тільки на Росію.
У Києві та інших містах працювали структури, які грантами та іншими засобами просували російську м'яку силу. Наприклад, агентство Россотрудничества або фонд «Руський мір». До того ж, проросійські діячі були частими гостями російського посольства та консульств, а деякі з них ще й мали під подушкою паспорт РФ. Розслідувачі писали про російське громадянство В'ячеслава Богуслаєва, Геннадія Труханова, митрополита Онуфрія та низки ієрархів УПЦ МП. Підозрюємо, що багато хто просто зміг зберегти таємницю.
У нас буде більше здогадок, ніж фактів, якщо ми захочемо поговорити про зв'язки антиукраїнських рухів з російськими спецслужбами. На те вони і спецслужби, що намагаються працювати в тиші. Але наші колеги з телебачення Торонто змогли дещо дізнатися і випустити два розслідування на цю тему. Можете подивитися на їхньому каналі. Проросійські організації не лише ходять із триколорами та ліплять стікери «Я говорю по-русски», а й, наприклад, протестують проти навчань НАТО в українських містах, і тут до них приєднуються приїжджі росіяни. Ще вони активно працюють з молоддю, влаштовують лекції в школах та університетах, спортивні турніри та концерти, а також тренувальні табори, де молодих людей вчать поводитися з ножем, стріляти та закладати вибухівку. Вони їздять один до одного в гості з російськими однодумцями, обмінюватися досвідом, так би мовити. Проросійських казаків зазвичай висміювали як алкоголіків та любителів іконостасів з орденів і медалей, але були серед них і добре підготовлені бійці. Деякі з них долучилися до терористів із так званих ЛДНР. СБУ, звісно, знала про всі ці формування, але майже не протидіяла їм. Один із винятків – місцеві філії Євразійського союзу молоді, який у 2005-му заснував відомий всім нам Олександр Дугін. У жовтні 2007-го активісти ЄСМ, громадяни обох держав, спиляли пам'ятний знак у вигляді тризуба на горі Говерла. Акція вийшла гучною. Її коментував навіть президент. ЄСМ в Україні заборонили, але вандали вже були в Росії. На ролі Російської православної церкви детально зупинятися не будемо. У нас є про це окремий випуск. Лише зазначимо, що в 2009-му новим патріархом московським стає Кіріл, більш залежна від Кремля та політизована фігура, ніж його попередник. Невдовзі після інтронізації він влаштовує 10-денний тур Україною, під час якого говорить не стільки про християнські цінності, скільки про єдність двох народів. У міні-серіалі «Невидима війна» використані архівні відеоматеріали з сайту Медіатеки Суспільного. Дякуємо команді Медіатеки за таку можливість. Ще одна потужна скрепа, яка тримала українців у російській орбіті – тема перемоги у Другій світовій війні. Чим менше лишалося живих реальних ветеранів, тим більше ця сторінка історії перетворювалася на політичний інструмент Кремля та його союзників у інших країнах, в нашій зокрема. Це явище стали позначати терміном «побєдобєсія». У 2000-х за підтримки Москви розгорнулася масштабна кампанія «Георгіївська стрічка», а пізніше, в 2010-х, ще й «Безсмертний полк». Сьогодні, де б у світі не робили ці акції, всім навколо зрозуміло – це не про пам'ять, а про «руський мір».
Як і раніше, найсильніші позиції Росії були в Криму, і особливо в Севастополі. Москва, нагадаємо, не мала жодних офіційних претензій на ці землі, і Путін у своїх тогочасних виступах кілька разів це підтверджував. Та це не заважало росіянам почуватися там як вдома. Ну а наявність російського чорноморського флоту та настрої значної частини населення додавали їм впевненості.
Російські програми і російські фестивалі «Велике русське слово», яке це не просто літературний фестиваль з ушанування, там, скажімо, Пушкіна в Ялті чи під Ялтою. Це з Пушкіним то Господь з ним. Це ж політичний захід. На фестиваль «Велике русське слово» приїжджають чиновники не тільки з Росії, приїжджають там найвищі керманичі самого Криму, і прем'єр кримський, і спікер кримського парламенту виголошують промови. І все здається, як воно, так, як воно, наче так і має бути. І ніхто не піднімає голосу проти того, що це фактично там ідеологічна колонізація Криму.
Одним з двигунів російського проникнення в Крим став мер Москви Юрій Лужков. На підтримку російського флоту та подібні речі витрачалися великі кошти з бюджету російської столиці. До речі, крейсер «Москва» називався саме так через те, що Лужковська мерія взяла над ним шефство. У 2008-му Лужкову заборонили в'їзд в Україну за посягання на її територіальну цілісність. Сьогодні Росія фінансує сепаратистів в Україні не від того, що в неї багато грошей, а від того, що вона хоче відібрати наші території, казав Дмитро Корчинський на одному з ток-шоу в тому ж 2008 році. У 2009-му Мустафа Наєм написав колонку з провокаційною назвою «Севастополь не Україна». Це було не проросійське гасло, а констатація того, що журналіст побачив під час поїздки до міста.
От можна ще один такий характерний приклад хороший. Перша філія Московського государственного університету поза межами Росії була відкрита не просто в Україні, вона була відкрита в Севастополі. Причому в Севастополі не було інших філій якихось великих українських вишів. І зрозуміло, що для севастопольців, відсотків 80 з яких становили не просто росіяни, а переселенці з Росії, то навіть і більше, бо в Севастополь не давали переселятися кримським татарам, в Севастополі був відчутний брак українського населення, тобто майже всі росіяни і більшість з них переселенці. І от вони народжуються в місті руської слави, слави в городі русських моряків, ходять до вишів, де викладають російською мовою, або зразу до російських вишів, потім продовжують навчання в Росії, абсолютно вони відірвані від українського контексту. Вони навіть від загальнокримського контексту відірвані. Тож Севастополь – це справді такий русський нож в українському тілі.
Невдовзі після помаранчевої революції проросійські активісти створили організацію під назвою «Донецька республіка», за що вони виступали, зрозуміло з назви. У 2007 році її діяльність заборонили, а проти лідерів порушили кримінальні справи. Проте це не зупинило активність сепаратистів повністю. Активісти організації були частими гостями на конференціях, тренінгах та молодіжних таборах у Росії. Хоча в часи свого розквіту Донецька республіка нараховувала лише з півтора десятка людей, у 2014-му саме її бренд був використаний росіянами і проросійськими політиками для початку війни на Сході.
Інший приклад, от Павел Губарєв, до речі, ще один, да, такий проросійський діяч, він недавно прям розповідав в своєму інтерв'ю, що він був членом української ячейки, значить, Русского національного единства. Це була в Росії така нацистська партія, яка прям носила пов'язки зі свастикою на руках, вони зіговали, прям ходили, значить, повністю абсолютно в усьому мавпували НСДАП німців, да, гітлерівську партію. І при цьому вони працювали, вони існували в Росії, але в Україні їхніх відділень, як Руського національного єдинства, не було. Тобто в Україні все ж таки це не допускалося. Але була або Слав'янський Союз, щось таке. Тобто воно називалося якось інакше, але по суті це була франшиза цієї ж організації. І от Губарєв був в такій організації, але він сам розповідав, що він жив в Сєвєродонецьку, в Луганській області, і їздив у Білгородську область, в сусідню російську, там проходив навчання у воєнізованих таборах. Тобто все серйозно, російські нацисти реально брали там якусь українську молодь і вербували в свої ряди, проводили підготовку, все. І ми побачили, що потім просто в якийсь момент, да, це були як сплячі такі, скажімо так, осередки, да, або якісь одиниці. Тобто вони жили тут, начебто нічого з себе там такого не уявляли, але в момент якийсь вони просто, коли було потрібно, їх як активували, да, і вони почали тут активно вже себе проявляти. І Губарєв, да, і той же там якісь воєнізовані такі більш такі особистості, типу Безлера, який жив у Горлівці, але раніше служив у російській армії, був фактично там при цьому, тобто він з Донбасу, але при тому він російський офіцер. Або Мозговой, який теж він є начебто з Луганщини, він там народився, все, але жив в Росії в останні там роки перед війною, тобто теж фактично це вже росіянин, який просто за походженням з Донбасу. І потім вони приїжджали і казали, що ми місні, ми тут за Донбас, але за фактом це були люди або завербовані росіянами, або які там офіційно десь так на Росію працювали і виконували відповідне завдання з Росії.
Були і зовсім мікроскопічні сепаратистські рухи, наприклад, на Закарпатті на чолі зі священником Дмитром Сидором. Його підтримували буквально одиниці, що не заважало російській пропаганді створювати ілюзію масового бажання закарпатських русинів від'єднатися від України. Українська гуманітарна політика часів Віктора Ющенка шалено дратувала росіян. Українізацію вони розцінювали як утиски російської мови, вшанування УПА як героїзацію нацистських посібників, поодинокі та несміливі випадки декомунізації як війну з історією. Ще одна болюча тема – голодомор 1932-1933 років, який Верховна Рада в 2006-му визнала геноцидом українського народу. У той час, як різні країни світу приймали аналогічні рішення, Російська Держдума заявила, що масові смерті на території України не мають ознак геноциду і навіть не назвала їх злочином. Депутати обмежились розпливчастим терміном «трагедія». Своїх співвітчизників, які тоді загинули від голоду, росіяни згадували лише під час полеміки з українцями. Вшанувати їхню пам'ять ніхто й не думав. У своєму зверненні до Ющенка тимчасовий російський президент Медведєв використовував термін «голодомор» виключно в лапках. За даними документів, оприлюднених WikiLeaks, Москва тиснула на інші держави, зокрема Азербайджан, вимагаючи не визнавати голодомор геноцидом. Російський МЗС блокував розгляд питання голодомору на Генеральній асамблеї ООН. Праці деяких українських істориків, присвячені штучному голоду, були визнані в Росії екстремістською літературою і заборонені. А от антиукраїнські видання в цей час займають все більше місця на полицях російських книгарень. Це насамперед антиутопії про майбутню війну з Україною та публіцистика, автори якої заперечують право нашої держави на існування. Нікуди не подівся і тренд на українофобію в російському кіно. З фільмів та серіалів можна пригадати «Дев'яту роту», «Ліквідацію», «Ми з майбутнього 2», а також знятий трохи пізніше, вже за Януковича, «Матч». До речі, за сценарієм вже знайомого нам із минулої частини політтехнолога Сергєйцева. А зараз ми хочемо згадати тих, хто підтримує нас особливо активно. Ілля Маєр, Андрій Скоропад, Вадим Макаренко, Андрій Байса, Остап Гончар, Катерина Плехова, Олексій Слюсаренко, Олександр Почкун, Михайло Петров, Дмитро Іщенко, Мартинова Аніта, Ігор Кочут, Данило Рум'янцев, Андрій Римар, Микола Кушнірик, Юрій Жидецький, Ден Мей.
Усі роки після 1991-го Кремль використовував поставки газу як важіль тиску на Україну. Він знижував ціну для лояльних українських політиків, підвищував для прозахідних та погрожував у разі чого перекрити блакитне паливо зовсім.
Раптом мені зранку телефонує пан Вяхірєв, нинішній, тодішній Міллер, голова «Газпрому». Владимир Петрович, можете приехать? Что такое? Понимаете, мы, ну, приезжайте. Ну, я вже знав, чого. Приїжджаю. Ленінський проспект, величезний будинок «Газпрому». Це не той, що зараз в Черемушках. Він мені каже, ми будемо відключати вам газ. Я кажу, Рим Васильевич, вы понимаете, ну, я инженер. Поэтому, ну, для чего вы мне это говорите? Я же понимаю, что отключить вы не отключите. Ну, давайте говорим серьезно. Ну, я же понимаю, перекрыв нам заслонку, вы перекрываете заслонку Европе. Ну зачем вы это говорите? Конкретно в чем дело? А почему ваш премьер полетел в Вашингтон, а там уже есть ваш президент? Я говорю, послушайте, а почему вас это интересует? Ну, полетели, ну и что? Ваша какая забота? И из-за этого перекрыть заслонку. Не, ну это странно, понимаете? Послухайте, ну, цирк.
А у 2005 та 2008 році під час президентства Ющенка Росія взагалі припиняла постачання газу посеред зими. Чорні жарти про те, що треба перекрити українцям газ та влаштувати холодомор в нульових, стали частиною російського фольклору. У 2008-му Україна та Грузія могли отримати план дій щодо членства в НАТО, але через тиск Москви їм відмовили. А зовсім незабаром, у серпні 2008-го, Росія напала на Грузію. Український президент тоді однозначно підтримав Тбілісі. А от суспільство розділилося. В наших містах відбувалися і прогрузинські, і проросійські акції. Були ті, хто казав, що Україна стане наступною жертвою Кремля. Зокрема, вийшов номер журналу «Тиждень» з відповідною обкладинкою. Але більшість українців ці голоси не почула. У 2010 році Віктор Янукович бере реванш, виграє президентські вибори. Песимістичні очікування про українських виборців справдилися. Міністром освіти став українофоб Дмитро Табачник, який тепер працює в російських окупаційних структурах на Запоріжжі.
Підписуються так звані Харківські угоди, за якими Чорноморський флот Росії лишається у Севастополі аж до 2042 року. У 2012 році парламент ухвалив мовний закон Ківалова-Колесніченка. Номінально він мав захищати всі мови, поширені в українських регіонах, але де-факто діяв виключно в інтересах російської. На ключові посади в Україні призначалися люди з тісними зв'язками з Росією або навіть просто з подвійним громадянством.
Я не хочу сказати, що він свідомо спеціально поглиблював інтеграцію України з Росією. Але він абсолютно не опирався, коли його обкладали росіяни з усіх боків. Міністри оборони, російські громадяни, очільники українських спецслужб, російські агенти, там, ну що? Ну, а він зосередився на гіперкомпенсації того, чому його не вистачало в дитинстві і в молодості. Він гіперкомпенсував це надспоживанням. А те, що це призводило до колапсу України, це його абсолютно ніяк не турбувало. І він психологічно не міг опиратися Путіну, який його з усіх боків щемив, вибачте за таке слово. І не хотів, і не міг. І це призвело до того, до чого призвело.
Кремль розумів, що Янукович може відбитися від рук і, як свого часу Кучма, спробувати багатовекторність. Так і вийшло. На цей випадок у Москви були готові контраргументи. Від очолюваного Медведчуком руху «Український вибір», що мав демонструвати бажання українців бути з Росією та отримував шалену медійну розкрутку, до перевіреного роками економічного шантажу. В українських сирах, солодощах та іншій продукції раптом стали знаходити шкідливі речовини, забороняючи або обмежуючи імпорт. Найсерйознішого рівня це протистояння сягнуло в 2013-му, коли київська влада нібито зібралася підписувати угоду про асоціацію з Євросоюзом. Дійшло до того, що Кісільов з екрану телевізора порівняв Януковича з Мазепою.
Коли ми з вами про щось домовляємось, ми розуміємо, що компроміс – це коли вам не дуже комфортно, і мені не дуже комфортно, але в цілому ми задоволені результатом. А такого роду домовленості для росіян не є прийнятними. А якщо я росіянин, я згоден лише на те, щоб я вигравав, ви страждали, я відчував, що ви страждаєте, і ви знали, що ви страждаєте. Бо оце західне win-win, We have a deal і всі потискають одне одному руки, це не російська історія. Страждати.
Під час особистих зустрічей восени 2013-го Путін врешті-решт зміг знайти аргументи для Януковича, і той відмовився від асоціації з ЄС, якщо взагалі дійсно мав такі плани. Напевно, російський лідер почував себе переможцем. Тепер Янукович нікуди від нього не подінеться. Україна крок за кроком втрачатиме суверенітет. А він, Путін, врешті-решт увійде в історію як збирач земель, що були втрачені в 1991-му.
Я нагадаю, що в 13-му році, в липні, на святкування хрещення Русі приїжджав сюди, в Київ, Путін, і приїжджав Кирило, і Путін казав, що ми розуміємо, что есть там русский народ, украинский, но в целом это один народ. Вот одно крещение, один народ. І вже він тоді перейшов від риторики суто братських, тільки братських народів, які в нього там були в 6-му році, в 8-му році.
Він не врахував лише одну річ – українці вийшли на Майдан та не пішли звідти, поки не скинули Януковича. І тоді Москва вже взялася за зброю.
Той Путін, чому він прийшов в таку, значить, в таку лють, да, і чому він почав вводити війська, безпосередньо перейшов до силових дій, тому що він, я так думаю, що був би просто вже впевнений, що ось все це вже його, він домовився, він вже всіх купив. І тут в останній момент ця риба у нього вислизнула з рук, і він просто збожеволів і злетів з катушок, як то кажуть.
Отже, ми показали, що понад два десятки років після розпаду СРСР це не часи російсько-української дружби, миру та взаємної поваги. Це період, коли Москва збиралася з силами, щоб повернути Україну під свій цілковитий контроль, якщо не всю, то її частину. Для неї питання було лише в тому, як це станеться – малою кров'ю чи великою. У 1991-му Кремль сподівався, що українська незалежність не відбудеться. В 1994-му, що президент Кучма стане його васалом. У 2004-му, що оскільки Януковича призначили наступником, то він і буде президентом. У 2014-му, що весь південь і схід попросяться до Росії. У 2022-му, що ніхто не завадить взяти Київ за 3 дні. Що ж не так? Чому попри всі титанічні зусилля та ресурси, попри всю пихатість та впевненість у нежиттєздатності України як держави, Росія не досягала своїх цілей? Схоже, там справді щиро вірять у те, що українці – це ті ж самі росіяни, які просто смішно гекають, носять вишиванки та їдять галушки. Перший посол України в Москві Володимир Крижанівський згадує, що ледь не єдиним російським керівником, який розумів нашу країну, був Віктор Черномирдін.
І те не одразу. В Москві в 1994-му Черномирдін категорично не приймав слова Крижанівського про те, що їхні народи різні. А потім вже у 2000-х вони зустрілися в Києві. Черномирдін тоді завершував каденцію посла в Україні.
І раптом він відійшов, ну, ці ворота, пам'ятаєте, на Банковій. Тоді ще не було воріт. Він відійшов метра 4, потім обернувся і каже: "Слушай, ты действительно прав. Был прав. Мы действительно разные. Теперь я это понял".
Путін роками жив у полоні своїх уявлень, отримуючи від розвідки записки, в яких мешканці Харкова та Одеси мріють повернутися до спільної держави. А реальність щоразу давала йому ляпаса, спокійним та впевненим голосом промовляючи слова, якими Кучма назвав свою книжку «Україна не Росія».